Народні прикмети і традиції на 28 лютого. Яка погода на Онисима, таким і вересень буде. Якщо в цей день багато води на дорогах і сніг практично розтанув, то сінокіс буде хорошим. Велика кількість зірок на небі обіцяє приплід сильних і здорових ягнят. Східний вітер до піщаних бур влітку. Лисиці далеко гавкають до снігопаду. Червоний захід до хуртовини. На небі яскравий і повний місяць до холодів. Що не можна робити 28 лютого? Забороняється в день Онисима приходити в гості без подарунків, адже це може спричинити конфлікт. Також у цей день не бажано виносити з дому меблі. Хіба що це зроблять за вас вантажники. Ще не рекомендується переїжджати. Максимум можете перевезти кілька речей. Що можна робити 28 лютого? Якщо цього дня самотня людина помолиться, то скоро вона знайде свою другу половинку. Сьогодні господарям варто переробити всю домашню роботу.